Доброго дня! Сьогодні 3 березня 2023 року. Температура на сьогодні 8 градусів тепла. Це Миколаїв. Вирішили зробити огляд фундуків, які на сьогодні вже цвітуть, які повідцвітали. Це у нас фундук шедевр від питомник Фундучок. Чоловічі сережки, як ми бачимо, вже відцвіли. Коякі є, що доцвітають. Жіночі сережки, он пилок. Відразу скільки пилка на перчатках. Жіночі сережки цвітуть. Маємо надію на якийсь врожай. Цим деревам уже четвертий рік буде. Це маємо другий саджанець шедевра від питомник Фундучок. Знову пилок. Коякі пилять, коякі вже відпилили. Вже аж поприсихали. Третій рік цьому саджанцю теж висота десь 1,80 м. Це в нас теж від питомник Фундучок. Сорт Боровський. Жіночі теж добре цвітуть. Чоловічі ось. Якраз пилять.
Це друга. Теж сорт боровський. Чоловічих тут немає сережок. Жіночі. Є, квітнуть. Це сорт Сирена від питомник Фундучок. Вік у них всіх одинаковий. Всі бралися в один рік. О, теж пилить гарно на зараз. Це у нас сорт каталонський від питомник Фундучок. Чоловічок сережок на ньому немає. Але жіночі є і квітнуть. Так ми їх тут ще й запилимо середною. Всі вони ростуть, у них мульча. Це південь України. У нас з вологою проблеми. Солома, у нас її хватає. Так вони посаджені.